Обожнюю такі коментарі. Знімаю відео про наші крісла, і люди пишуть, наскільки вони якісні, наскільки довго служать. Конкретно у відгуку було про таке крісло, але з шириною дивана Smile, що людина спить на ньому 6 років і все ідеально. Чому? Тому що воно ідеально підходить для щоденного сну. Дуже легко розкладається саме крісло однією рукою. Має повністю рівний матрас. Під матрасом йдуть букові ламельки і металевий каркас. І гарантія на крісло 80 см або на диванчики більшої ширини цілих 7 років. Так само просто складається назад. До речі, є невелика ніша для білизни в кріслі. Бачите, одним рухом, однією рукою. Вартість саме крісла 80-ки 10 300, диванчики будуть дорожчі. Вони йдуть шириною від метру до метра 80, тобто може бути як двохспальне величезне ліжко. І вони завжди є на складі в наявності. Все можна взяти в оплату частинами на 5 платежів Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. А ціни на всі розміри крісел Novelty дивіться на сайті SOLOHA.ua або в шапці профілю телефончик для зв'язку. Пишіть, проконсультуємо.